Сьогодні в відео: футбольний клуб Лісне буде виключено із Другої ліги України. Мілан хоче підписати Луніна. Артем Довбик вирішив залишитись в Ромі до кінця сезону. Челсі підпише контракт з новим спонсором. Барселона шукає заміну Роберту Левандовські. Інтер готовий підписати Бернардо Сілву. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут. Сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Манчестер Сіті, Ліверпуль і Тоттенхем зацікавлені в нападнику Борнмута Антуані Семеньо і розглядають можливість трансферу у зимове вікно. Контракт Яна Зомера з Інтером спливає наступного літа, і майбутнє голкіпера буде визначено приблизно на початку нового року. Італійський клуб вже почав шукати нових воротарів як запобіжний захід. Сандерленд розглядає можливість повернути Маті Янга в клуб, якщо в січні Ентоні Паттерсон вирушить в оренду. Ньюкасл активно намагається підписати Джеймса Траффорда у січні, адже англійський голкіпер майже не отримує ігрового часу в Манчестер Сіті. Команду Едді Хау вже кілька сезонів стабільно пов'язують із воротарем, і влітку він був близький до переходу, але зрештою вирішив повернутися в Манчестер Сіті. Ліверпуль розглядає форварда Баварії Майкла Олісе як ідеальну заміну Мохамеду Салаху та готовий викласти величезні гроші, щоб підписати французького вінгера. Футбольний клуб Лісне знімуть зі змагань Другої ліги. Матч 19-го туру Другої ліги Вільхівці Лісне не відбувся через відсутність гостей. Це вже друга неявка клубу на матч, і таким чином команда буде знята зі змагань. Також варто додати, що клуб встиг провести половину і більше матчів, а це означає, що результати, які були, залишаться, а їм зараховуються технічні поразки в матчах, які залишились. Фікайо Томорі все ближче до продовження свого контракту з Міланом до 2029 року. Ніколо Ровела пропустить ще 45 днів через травму. Півзахисник Лаціо переніс операцію через проблеми з пубалгією. Манчестер Сіті може відкликати Ечевері з оренди в Байері в січні. Гвардіола роздратований браком ігрового часу у 19-річного футболіста, у якого на рахунку лише 240 хвилин за клуб у цьому сезоні. Астон Вілла приєдналася до гонки за підписання півзахисника Евертона Джеймса Гарнера, контракт якого закінчується наступного літа. Ярослав Богунов після свого відходу з Вікторії у жовтні за згодою сторін вже має інтерес з боку інших клубів першої ліги. Сам гравець пріоритетом для себе бачить команди з Києва та області. Мілан хоче підписати Андрія Луніна в якості заміни Меньяну. Контракт Меньяна спливає влітку, і він може піти як вільний агент. Арсенал веде переговори щодо Каріма Адеємі, і клуб зв'язався з його радником. Гравець хоче переїхати до Лондона, а не до Манчестера. Борусія поки не дала згоди, однак дортмундці вимагають мінімум 70 мільйонів євро за трансфер у січні. Якщо переговори щодо продовження контракту затягнуться, то двері для зимового переходу можуть відкритися. Барселона не поспішає викуповувати Маркуса Решфорда за 30 мільйонів євро, але в клубі дуже задоволені гравцем.
Баварія дуже задоволена Ленартом Карлом, і всього через кілька місяців після того, як він підписав новий контракт, клуб вже обговорює можливість укладення ще однієї угоди, змінивши її структуру після його недавніх виступів. Арсенал може підписати Ета Ейонга вже в січні і зразу відправити його в оренду назад до Леванте. Англійський клуб хоче, щоб футболіст дограв сезон в Іспанії, а літом переїхав до Лондона. Тоттенхем хоче підписати Такефуса Кубо в січні. Вартість трансферу може скласти близько 60 мільйонів євро. Челсі готується оголосити Oracle своїм новим спонсором на передній частині футболки, завершуючи 18-місячне очікування великої угоди. Беллінгем може перейти в Манчестер Сіті. Гвардіола вважає футболіста ідеальним гравцем для підсилення команди. Манчестер Юнайтед не стане продовжувати контракти з Гаррі Магвайром. Футболіст покине команду в статусі вільного агента. Ваут Фас може покинути Лестер в січні, оскільки він прагне потрапити до збірної, а для цього йому потрібно грати в сильнішому клубі. Габріель може пропустити від 3 до 6 тижнів через пошкодження, отримане у збірній Бразилії. Давід Алаба чекає на дзвінок від Реала, щоб обговорити його майбутнє. Він знає, що лише фізична стабільність може дати йому шанс на продовження контракту. Барселона думає підписати топ-форварда наступного літа на заміну Левандовському. Андре Онана не входить до планів Манчестер Юнайтед наступного сезону, і клуб задоволений Сене Ламенсом. Боруссія Дортмунд зацікавилась 18-річним захисником Реала Хоаном Мартінесом. Боруссія веде конкретний інтерес до молодого центрбека, який вважається одним із найбільш перспективних захисників. Німецький клуб активно працює над омолодженням захисту, і Мартінес ідеально вписується у їхню модель розвитку молоді. Штутгарт і Порту зацікавлені в оренді Руні Барджі із Барселони в зимове трансферне вікно. Але сам гравець і Хансі Флік не розглядають ці варіанти. Арсенал націлився на підписання Рафаеля Леау. Клуб готовий запропонувати літом 85 мільйонів євро за футболіста, який відмовляється продовжувати контракт і майже напевно буде проданий. Керівництво Боруссії Дортмунд повністю виключило повернення Джейдона Санчо. У клубі вважають, що зараз такий крок не має ні спортивного, ні фінансового сенсу. Інтер уважно слідкує за ситуацією навколо Бернардо Сілви. Контракт футболіста з Манчестер Сіті закінчується наступного літа. Саїд Ель-Мала з Кельна є потенційним варіантом для Барселони на позицію лівого вінгера. 138 мільйонів євро вимагає Ноттінгем Форест у Реала за трансфер Еліота Андерсона. Свонсі Сіті провів переговори з Кімом Гельбергом, головним тренером шведського клубу Хаммарбю, у пошуках заміни Алану Шієну. Тренер та його представники зустрілися з виконавчим директором англійського клубу Томом Горінджем у Лондоні для обговорення вакансії менеджера. Однак на даному етапі немає гарантій, що швед стане наступним головним тренером Свонсі. За повідомленнями, Хаммарбю запропонував Гельбергу новий контракт, намагаючись переконати його залишитися з ними. Водночас він також викликає інтерес з боку інших клубів чемпіоншипу. Його також пов'язують з вакансіями в Мідлсбро та Норвіч Сіті. Барселона має намір у найближчі 2 місяці узгодити нову угоду з Еріком Гарсією.
Керівництво клубу пропонує захиснику довгостроковий контракт на 5 сезонів. Реал розглядає можливість переманити Домініка Собослая із Ліверпулю. Мадрид готовий запропонувати хавбеку значно вигідніші умови, фактично подвоївши його поточну зарплату. Фредерік Масара, спортивний директор Роми, приблизно 2 тижні тому провів зустріч з агентом Артема Довбика. Римляни готові розглянути продаж українського форварда лише в тому разі, якщо виручені кошти дозволять підписати нового нападника. Сам футболіст комфортно почувається в Римі та хотів би залишитися щонайменше до літа. Він уже дав зрозуміти агенту, що не збирається квапитися зі зміною клубу, а про оренду взагалі не йдеться. Такий варіант можливий лише за наявності дійсно вагомої пропозиції. Власники Ліверпуля, які хотіли придбати Хетафе, в результаті відмовилися від цієї угоди. Перемовини були і просувалися до завершення, але згодом їм не сподобався фінансовий фейр-плей в Ла Лізі, який вони вважають дуже незручним. ПСЖ хоче підписати Вінісіуса вільним агентом в 2027 році. Парижани попросили бразильця не продовжувати контракт і не йти наступного літа за гроші. План полягає в тому, щоб забрати Вінісіуса безкоштовно в 2027 році і запропонувати йому топ-умови. Неназваний саудівський клуб готовий запропонувати футболісту Борусії Дортмунд Серу Гірасі вигідний контракт на 3 роки із зарплатою близько 20 мільйонів євро на рік. Ліверпуль хоче підписати Вітінью за 130 мільйонів євро в січні. Скаути червоних вважають португальця одним з найбільш технічно обдарованих півзахисників Європи. Декілька клубів АПЛ – Арсенал, Ноттінгем Форест, Манчестер Юнайтед, Астон Вілла і також Наполі виявляють інтерес до Христоса Музакітіса. Олімпіакос просить за нього 30 мільйонів євро. Мортен Хюльманд уклав з Ювентусом угоду про контракт на суму в 3 мільйони євро на рік. Ювентусу потрібно буде зробити пропозицію близько 60 мільйонів євро, щоб переконати Спортінг продати свого капітана влітку. Чарльтон, Дербі, Гал та Свонсі хотіли б орендувати під час зимового трансферного вікна 17-річного нападника Лідса Гаррі Грея до кінця поточного сезону. Баварія посилює інтерес до лівого захисника Байера Алехандро Грімальдо. Карлос Балеба є головним кандидатом Манчестер Юнайтед на посилення півзахисту в найближче літнє трансферне вікно. Ніко Шлоттербек і Дайо Упамекано знаходяться в шорт-листі Барселони на наступне літо. Скаути клубу нещодавно їздили до Німеччини, щоб переглянути кількох гравців, приділяючи особливу увагу центральним захисникам. Шлоттербек має контракт з Борусією до 2027 року, а Упамекано стане вільним агентом наступного літа. Голова суддівського комітету ФІФА П'єр Луїджі Коліна розглядає можливість заборони на добивання пенальті. Зараз вважається, що гравець, який завдає удар з точки, має занадто велику перевагу над воротарем. Кобі Майну виявляє серйозний інтерес до оренди в Наполі. При цьому він, як і раніше, прагне закріпитися в Манчестер Юнайтед, а клуб не розглядав можливість його повноцінного трансферу. На даний момент зимовий відхід Ніколаса Джексона із Баварії не запланований. Сам футболіст поки не має наміру залишати клуб в січні.
Сандерленд і Брентфорд цікавляться можливістю трансферу Сантьяго Хіменеса з Мілана. Манчестер Юнайтед розглядає Чуамені як заміну для Каземіро. На даний момент трансфер француза оцінюється в 100 мільйонів євро. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.